Ті методи і практики, які ми вивчаємо у силі спокою, у різних її модулях, чи це терапія усвідомленням, чи зв'язок ума і тіла, чи модуль з медитації, поведінкової психології, тибетської медицини, усі вони ґрунтуються на розумінні певних буддійських ідей. І ось наші з вами зустрічі, які мають назву «Основи буддійського вчення», покликані представити вам ці буддійські ідеї, познайомити вас із широтою буддійського погляду. Не для того, щоб переконати вас наслідувати приклад Будди Шак'ямуні, зробити із вас буддистів, які медитують в печерах, чи то в українських Карпатах, чи то в непальських чи індійських Гімалаях. Ні, у нас немає такого завдання. І хоч пояснювати буддійські ідеї може бути доволі важко, щоб це не звучало релігійно, насамперед буддизм не є релігією. І Будда не є богом буддистів, як це можуть вважати представники теїстичних систем. 2500 років тому в Індії народився принц Сіддхарта, який став Буддою Шак'ямуні. І народився Будда як людина, жив, провів своє життя як людина і пішов з цього життя як людина. Але ця людина розвинула в собі безпомилкове бачення цього світу, усіх речей, як вони є, у всіх взаємозв'язках. І цілком, абсолютно позбавилася від будь-яких помилок, від будь-яких затьмарень і оман. І це, власне, і робить людину просвітленою або Буддою. І ця людина за своє життя навчала тому, що слід вважати не на особистість, не на людину, не на спікера, а на ту мудрість, яку вона несе, на той зміст, який вона передає. То що ж такого відкрив цей принц, який став Буддою? Що ж такого робить буддизм унікальним? І, власне, чим він відрізняється від інших систем? Що насамперед робить буддизм не релігією, а філософією? І це можна викласти у чотирьох істинах або чотирьох печатках, які проголошував сам Будда. Усі сукупні речі є непостійними. Усі емоції – це біль. Усі речі не мають самосутнього буття. Нірвана за межами концепцій.
І хоч в цих чотирьох твердженнях міститься вся суть буддизму, усі буддійські вчення, будь-коли мовлені, вони зводяться до однієї із цих чотирьох печатей, ними мало хто цікавляться. Навіть самі буддійські практикуючі, які доволі довго проводять часу у практиці, займаючися медитацією, повторюючи мантри, вони можуть не цікавитися цими чотирма печатями. Це не якісь заповіді, в них немає наказу, там не говориться про Бога, не проводиться межа між добром і злом. Вони доволі прості для сприйняття, вони звучать доволі просто. Проте вони піднімають такий ґрунт змісту, збагнути який може бути доволі складно, бо вони несуть в собі певні мудрості. А мудрість – це не те, що дається легко. І для нас з вами, які займаються силою спокою і вивчають, поєднують буддійські методи із західною терапією, мудрість теж є головною. Один із відомих буддійських вчителів часто розповідає такий досить простий анекдот, як в буддійському автомобілі їдуть мудрість, співчуття і етика. І він запитує, як ви думаєте, хто за кермом? Ну, звісно, що мудрість, так, і поруч може сидіти як штурман співчуття, а етика вже знаходиться на задньому сидінні. Тобто визначальною для нас з вами є мудрість. Як же нам розвинути цю мудрість? Певною мірою ця мудрість може з'явитися як результат нашого попереднього досвіду, нашого життєвого шляху. Мудрість може бути результатом певного вправляння, певних практик і теж доволі складних і тривалих. Але насамперед мудрість є результатом правильного, сформованого погляду на себе і світ. І тому, коли починають вивчати буддизм, його починають вивчати з формування цього погляду, бо він є причиною мудрості. І для того, щоб розвинути цю мудрість або сформувати правильний погляд, не обов'язково бути буддистом, не обов'язково носити вервицю, читати мантри, бити поклони.
І для нас з вами головною задачею на наших зустрічах з основ буддійського вчення буде якраз формування цього правильного погляду. Ми з вами намагатимемося йти класичним шляхом і, формуючи правильний погляд, уявлення про себе і світ, розвивати мудрість.